Сьогодні друга річниця загибелі Петра Торшина. Із перших днів повномасштабного вторгнення Петро став на захист батьківщини. Спочатку рідної Чернігівщини, пізніше долучився до 16-го окремого мотопіхотного батальйону «Полтава». 19 липня 2022 року працівника апарату Верховної Ради України було поранено у боях біля села Нижнє Покровське під Бахмутом. 25 липня серце героя перестало битися. Воїну навіки лишилось 32 роки. Поховали захисника у рідному селі Роботин. У нього залишились дружина та восьмирічний син. 25 липня 2023 року указом президента України Торшина Петра Валерійовича посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Шануючи подвиг нашого героя, його ім'я навіки викарбовано на меморіальній дошці, встановленій на адміністративній будівлі парламенту. У такий спосіб апарат Верховної Ради України вшановує пам'ять парламентаріїв і працівників апарату, які загинули в умовах широкомасштабної збройної агресії РФ. У рідному селі Петра Торшина на будівлі школи встановлено пам'ятну дошку. Також у його честь названо одну з сільських вулиць. Вічна пам'ять. Герої не вмирають.